Полуничний сезон двадцять двадцять п'ять, місто Рівне, Україна. На огляді сорт середньо-пізнього короткого світового дня Коріта. Раніше ви могли зустрічати цей сорт під назвою Moscova. Він був, йому був змінений назва і дуже вдало і вчасно, тому що вряд чи б цей сорт хтось під такою назвою взагалі купував і вирощував. Ось я почала збирати в лоточок, дивіться, шість-сім ягідок, <laughs> і вже лоточок, і половина лоточка є. Досить врожайний сорт. Зараз знайду так, щоб вам було видно. Ось сім, вісім, дев'ять ягідок. Нерівномірно дозріває. Тобто треба знімати в пару етапів цей сорт. Ось. Ось такий. Ось квітконос. Як ви бачите, є стигла ягідка, а є ще зелена ягідка. Не знаю, наскільки буде остання ягідка менше за цю, що зараз є, але вона є багато. Ось дивіться. Бачите? Зараз знімемо, попробуємо його. Ось. Ось таким чином він виглядає. В лоточку. Як вам? Три кущика і повний лоточок. Ось така ягідка. Велика, така досить тугенька. Не знаю, чи дві візьму. Взяла дві. Ось таким чином. Ось така ягідка. Ну що ж, побачимо її вагу. п'ятдесят два грама, сорок п'ять грам, сорок сім грам, візьмемо меншеньку, тридцять п'ять грам, тридцять чотири і три грама, сорок вісім і вісім, тридцять дев'ять і п'ять. Ну, скоріш за все, це все ж таки сорт гігант, тому що ягоди в сорок-п'ятдесят грам це вже не просто ягоди.
Це вже ягоди гіганти. Ось такі має вигляд полуничка Коріта. Ось така вона. Ну що ж, давайте скуштуємо, розріжемо. Дуже соковита. Червона всередині, досить тугенька зовні. М-м, має дуже приємний запах. Полунично-суничний. Дуже соковита. З розряду солодких. Я б навіть сказала, дуже солодких сортів. Достойний сорт, щоб його вирощувати. Кущики досить потужні. За зиму випадів не було. Прекрасно себе почувають в мене на ділянці. Хоча є тільки по одному квітконосу на кожному кущику. Але висаджувалась досить пізно осінню. По-моєму, з останніх, що я висаджувала. Це або середина, або кінець жовтня. Десь в таких параметрах він був висаджений. Дуже задоволена цим сортом. Сорт К С Д. Коріта. Гарна форма, гарна ягода. Така досить приваблива. Класно. Мені подобається. Я її залишаю. А ви обирайте свої сорти. Вирощуйте ягоду. Своя ягода найсмачніша. Дякую вам.